Вітаю на каналі NEOPROSVITA. Людство останні майже три тисячі років намагається дати відповідь на питання Платона, яким має бути ідеальний правитель. Сучасний світогляд не передбачає у народу вміння самоорганізовуватися, діяти осмислено і конструктивно без вказівок згори, без влади. Тому останні тисячі років ми шукаємо рецепт щасливого суспільства у формі правління. На народ завжди не звертали уваги. Всі ці тисячоліття людство дивилося на один відсоток суспільства, ігноруючи решта дев'яносто дев'ять відсотків. Це смішно, але і демократію ми розглядаємо виключно з позиції влади. Але на моє глибоке переконання, демократія по-справжньому залежить якраз не від влади, а від народу. І замість того, щоб вдосконалювати вождя, який веде за собою стадо баранів, треба нарешті звернути увагу саме на цих баранів. Афінський великий воєначальник Хабрій одного разу зауважив, що стадо віслюків, якими керує лев, куди страшніше, ніж цілий прайд левів, на чолі яких осел. Як бачите, ця цитата повністю вписується в сучасну картину світу, коли народу для конструктивної діяльності неодмінно треба вожак. У мене щодо цього два світоглядних питання. Чи потрібний вожак стаду левів? І чи леви можуть збиратися у стадо? Людство знає лише один вид народу – масу, якою легко маніпулювати. Про це йшлося в попередньому відео, тож краще його перегляньте. Посилання буде, напевно, тут. А чи були люди на Майдані такою масою? У світогляд сучасної людини не вписується такий народ, якому не треба керівника, лідера, вождя, для того, щоб здійснювати щось осмислене та конструктивне. Принагідно нагадаю, якими були лідери революції, якими так рясніло двадцяте століття. Пол Пот, Че Гевара, Фідель Кастро і знайомі нам безпосередньо Ленін і Сталін. І на думку більшості, саме цього на Майдані так бракувало. Але суть Майдану якраз і полягає в тому, що він принципово не потребував лідера, бо складався із левів. Люди, які там були, самі були ініціаторами, самі були лідерами, вожаками і вождями. Їх не треба було гнати батогом у правильному напрямку. А вожаки якраз переважно гнали в геть в іншому, переносному сенсі слова. На моє глибоке переконання, справжня демократія і навіть більше, щасливе суспільне життя насправді можливе саме серед такого народу.
Народу, який складається з кваліфікованих людей, вільних, свідомих людей, які розуміють, що відбувається, які самі відповідально вирішують свою долю, і з яких неможливо зробити стадо. Майдан виступив не за демократичну народну владу, якої ніколи не існувало, а проти влади як такої, за суспільство вільне від центральної влади, за людину вільну від прислужництва і вірнопідданства, за вільну людину. І на кінець давайте пригадаємо класику – пригоди Геракла. Якийсь бик тероризував людей, чи вепр, чи ще якась дичина. І ніхто не міг здолати тварюку. Так от, з погляду Майдану, це цілком незрозуміла історія. Виходить, що сотня людей безпорадно чекали допомоги неясно від кого. Із розряду «що ми можемо зробити, нас Путін притісняє». Суть полягає в тому, що зібравшись докупи, десяток людей сильніший за будь-якого супергероя. Але сучасний світогляд чомусь не бачить такої можливості. Цікаво чому? Продовжу тему в наступних випусках, тому підписуйтесь на канал NeoProsvita, ставте дзвоника, щоб не пропустити нове відео. А щоб у мене побільше було натхнення, поставте вподобайку під відео. Дякую. І думайте про високе.